Так родини військовополонених крокують із українськими стягами головною вулицею Любліна. До Польщі сім'ї бійців вирушили, аби привернути увагу світу до становища невільників, доля яких нині невідома.
Ще не вмерла України ні
Тетяна – дружина прикордонника, котрий боронив Маріуполь.
Тіла військовополонених бачили Маріуполя, захисників Азовсталі, які за наказом вийшли, але які вернули.
Жінка каже, коли в місті тривали бої, чоловік отримав поранення та декілька тижнів не виходив на зв'язок, не знаходила собі місця. Однак найважчі часи настали пізніше.
Це є старший її син, а молодший син мав чекатися з полону, тому що вже пішов все-таки другий рік.
Службовець разом зі своїми побратимами потрапив у полон. Тепер жодної звістки про коханого дівчина не має.
Організовує захист, вивозимо нашу ярмарку.
Найбільше, каже, боляче за сина, який батька останній раз бачив у півторарічному віці.
Це шоломи
Він говорить, що він любить батька, але мені здається, що він, ну, якби побачив його, можливо, навіть і не згадав. І за це, напевно, найбільше болить серце, що тисячі, тисячі дітей зараз не бачать своїх батьків.
Аби потрапити на акцію за кордоном, мати захисника Маріуполя Світлана навіть склала мандат.
Комітет Червоного Хреста, він не допускається до наших військовополонених.
Раніше жінка була депутаткою селищної ради.
І кого ми забираємо в Україну? Ставав, нога не згинається, атрофірувалася.
Її син в полоні вже чотирнадцять місяців.
Він потребує негайної медицини до суспільства, нагадувати суспільству про...
Одразу після виходу з Азовсталі знала – він в Оленівці. Куди далі відвезли, невідомо.
В полон вийшло близько двох з половиною тисяч, але повернули з полону, на жаль, лише близько шістсот чоловік.
Жінки кажуть, навіть не очікували настільки теплого прийому у сусідній країні.
Які представляють їхні діти, ті, хто знаходяться в полоні, їхні рідні.
Місцеві зустрічали українців зі сльозами на очах.
Сьогодні наше мовчання породжує ще більше
Люблін дуже тепло, дуже приязно і дуже емоційно піднесено прийняли.
Прийняли.
Ходу на підтримку полонених розпочали ще у Хмельницькому під час традиційного п'ятничного маршу. Звідти і рушили до Любліна. Загалом делегація складалася із двадцяти дев'яти людей. Це не лише хмельничани, а й сім'ї з Києва, Одеси та Броварів.
Ми не завжди можемо щось сильно вимагати від європейців, якщо в першу чергу про це не будуть пам'ятати самі українці. Якщо самі українці будуть активними і свідомими, і відповідальними до того питання, що сьогодні питання військовополонених має бути на одній з перших повісток дня, що ми можемо вимагати від іноземців?
Наших військових.
Протягом двох днів разом із акцією на підтримку полонених у Польщі волонтери провели благодійний ярмарок, продавали патріотичні сувеніри та співали українські пісні.
Це було, ну, це було якось настільки треп.
За зібрані кошти планують купити «Бандера Павер» для одного із хмельницьких підрозділів.
Немає ніякої інформації про нього, і вона теж не знає.
За кордоном ми були в Любліні та в Кракові. Також наші шоломи є на авіабазі в Рамштайні і в Ізраїлі. Ми будемо надалі проводити ярмарки і разом до перемоги.
Катерина Шевчук, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій канал.